Ваші діти зовсім не хочуть їсти кисломолочний сир? Зараз ми з вами приготуємо десерт з кисломолочного сиру, від якого вони точно не відмовляться. Та що там діти, навіть дорослі будуть у захваті від такого смаколика. Цей продукт є аналогом шоколадних цукерок, тільки у молочній промисловості. Звичайно, що солодощі – це не тільки завжди користь, а от глазуровані сирочки дуже полюбляють діти і вони набагато корисніші за шоколадні цукерки. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Мої діти дуже полюбляють сирки з кокосом, тож сьогодні приготуємо сирки з малиново-кокосовим смаком. Для початку хочу приготувати неймовірно смачну кокосову начинку. В тарілочку до білого шоколаду відважуємо потрібну кількість невареного згущеного молока. Сюди ж додаємо кокосову пасту. Якщо ви полюбляєте кокосову стружку, то кокосову пасту можна замінити на стружку. Також для приготування нашої начинки нам знадобиться вершкове масло. Тож додаємо м'яке вершкове масло до решти інгредієнтів. Миску з вмістом ставимо на парову баню. Та ось так, помішуючи все вінчиком, доводимо наш кокосовий крем до стану однорідності. А щоб зробити смак крему ще яскравішим, додаю до нього малинове пюре. Та перемішую крем вінчиком до однорідності. Додавати малинове пюре в крем не обов'язково. Кокосовий крем сам по собі виходить неймовірно смачний. І саме його я використовую при приготуванні торта Рафаелло. Готовий крем переношу у одноразовий кондитерський мішок та кладу крем в холодильник на дві години для повного охолодження та стабілізації. В цей момент я також дістала з холодильника кисломолочний сир та вершкове масло. За цей час, поки стабілізується в холодильнику крем, ці два інгредієнти якраз нагріються до кімнатної температури. А коли пройшов час, в блендер до кисломолочного сиру додаємо потрібну кількість цукру. Сюди ж додаємо трішки кокосової пасти. Знову ж таки, пасту можна замінити на кокосову стружку. М'яке вершкове масло теж іде сюди. Далі перебиваємо все блендером до однорідності та перекладаємо нашу сирну масу в кондитерський мішок, десь дві треті від всієї кількості. Ну а далі все дуже просто. У приготуванні наших сирочків я використовую ось таку силіконову форму. Можна використовувати будь-яку силіконову форму, яка у вас є вдома. Головне, щоб виямки, в які ви будете викладати начинку, були невеличкого розміру. Отже, спочатку викладаємо шар сирної маси на дно форми.
Потім з цієї сирної маси робимо бортики по стінкам прямокутників. Я заповнюю свої прямокутники по дві, щоб рівномірно розподілити у формі начинку. Далі ще чайною ложкою поправляю свої бортики, щоб наш кокосовий крем був рівно всередині сирочку. І в серединку викладаємо наш кокосовий крем. Після цього я переклала в мішок ту сирну масу, що у мене залишилась, та викладаю невеличкий шар сирної маси на кокосовий крем. Та тепер шпателем вирівнюю поверхню наших сирочків. Можна ще також скористатись лопаткою, щоб наша форма була повністю заповнена без ніяких прогалин. В кінці зачищаю ще трішки саму форму. Та після цього ставимо дощечку заповненою формою в морозилку мінімум на п'ять годин до повного замороження сирочків, а краще на цілу ніч. Тож вже на наступний день перше, що я хочу зробити, це приготувати шоколадну глазур, якою ми будемо покривати наші сирочки. А для цього нам потрібно розтопити шоколад. В даному випадку я роблю глазур з білого шоколаду. В ковшик з гарячою водою ставлю мисочку з шоколадом. Помішую шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. В розтоплений шоколад відважуємо потрібну кількість рослинної олії. Зазвичай використовую соняшникову рафіновану олію. Та тепер перемішую шоколадну емульсію до однорідності. Хочу, щоб моя глазурь була рожевого кольору, тож додаю до шоколадної емульсії харчовий рожевий барвник. Трішки перемішаю лопаткою та пробиваю занурювальним блендером до однорідності. Готову глазур потрібно перенести у вузький високий посуд, щоб було зручно занурювати сирок у шоколадну глазур. Ну а тепер дістаємо з морозилки сирочки, виймаємо по черзі їх з силіконової форми. На один нанизуємо дерев'яну шпажку та занурюємо його у шоколадну емульсію. Декілька секунд чекаю, поки скапає зайва глазур, та викладаю сирок на дощечку, застелену пергаментом. Вийняти шпажку з десерту можна ось таким викручуючим рухом. Все це саме пророблю з усіма сирочками по черзі. Дістаємо сирок з форми та одягаємо його на шпажку. Занурюємо сирок в шоколадну емульсію та викладаємо його на пергамент. Викручуємо з нього шпажку. Та тепер, коли всі сирочки покриті шоколадом, ставимо дощечку з десертами в холодильник на хвилин двадцять. За цей час моя шоколадна емульсія, а точніше її залишки, в кондитерському мішочку трішки охолола. Та тепер можна з неї зробити на сирочках такий декор.
Роблю з неї такі ніби як штрихи напівсирочка та прикріплюю до неї посипку у вигляді метеликів. Це, звичайно, не обов'язковий крок, особливо якщо ви їх плануєте з'їсти вдома. Хоча такі гарні чизкейки можуть стати окрасою кенді-бару, чи можна їх спакувати у гарну коробочку, і повірте, це буде дуже вдалий солодкий презент. Після цього ставимо сирочки у холодильник до повного розмороження. Розріжу вам одненько, щоб показати його серединку. По-моєму, виглядає дуже симпатично, а на смак просто не передати словами, яка це смакота. Він такий ніжний та неймовірно смачний. Дуже раджу вам приготувати його та відчути цей смак. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Такий глазурований сирок можна вважати повноцінним десертом. Такий малесенький чизкейк підкорить серце та розум будь-кого та кожного, хто хоч раз його скуштує. Моїм дітям ці кокосові сирочки дуже сподобались. Вони набагато смачніші за будь-яку цукерку, крім того, дуже корисні. Чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!
М.